Пан Токвіль свого часу сказав, що безглуздо обґрунтовувати привілеї виконанням функцій, які більше тобі не властиві. Мені здається, що значна частина українського суспільства досі не може осягнути значення цих слів і досі намагається сприймати деякі інструменти, які створені для того, щоб забезпечити можливість певним людям і певним структурам виконувати їхні функції більш ефективно, як своєрідні привілеї. І історія з усіма цими шикидимами, які перетворюються просто на дим з нічого, з усіма цими якимись ТП зі Львова, які отримують спецперепустки. Тобто люди, на превеликий жаль, досі не усвідомили, що сам феномен спецперепусток його створили не для того, щоб хтось мав привілейований стан для того, щоб десь паркуватися чи десь проїжджати, чи пересуватися в той час доби, коли іншим заборонено в цей час рухатися. Насправді ці інструменти створені для того, щоб певні спеціально навчені, підготовлені люди більш ефективно виконували їхні функції. Які функції виконує співак Павлік і його подружка, які отримали відповідну спецперепустку для того, щоб пересуватися південним мостом, наприклад, або рухатися в комендантську годину? Вони доставляють якісь стратегічно важливі товари і грузи. Вони перевозять зброю, вивозять поранених з-під Бахмута. Мені здається, що ні. Тоді виникає цілком закономірне питання, на яких підставах і хто видав пану Павліку цю спецперепустку? Наступне питання, якщо у пана Павліка цю спецперепустку було вилучено, це означає, що він не має права на цю спецперепустку, що закономірно ставить питання не лише про вилучення спецперепустки, а й про необхідність розібратися і з'ясуватися, хто і на яких підставах цю перепустку йому надав. І я чомусь схиляюся до думки, що хтось вже поставив на конвеєр видачу подібних спецперепусток для того, щоб деякі блатні, круті по кличці «жопа» могли користатися певними привілеями. Хоча насправді це в жодному разі не замислювалося і не повинно бути як привілей. Це один аспект проблеми. Аспект другий. Якщо пану Павліку і його подружці були потрібні ті блага, на отримання яких дає дозвіл ця перепустка, то вони просто цими благами користувалися. Цебто просто проїжджали би певні там блокпости, пересувалися в певну час доби.
Але ні, вони публічно продемонстрували свою здатність і наявність у них можливості отримати це благо. Тобто вони сприйняли це як привілей. І це дуже важливий момент. Для них, судячи з усього, було важливим не користуватися цією перепусткою. Для них принципово важливим було отримати цю перепустку і продемонструвати в цей спосіб свою винятковість, що ви є сіра бидломаса, а ми є, я не знаю хто там, аристократія, чи шляхта, чи привілейований клас. І ви мене вибачте, якщо Павлик з усіма симпатіями, з якими я ставлюся до нього як до музиканта, я слухав його музику і слухаю і сьогодні. Тому я почуваю себе навіть дещо ображеним і розчарованим. Хоча, звичайно, якби не переношу музичний талант на якісь людські якості. Але тим не менше, мені дуже кумедно і дуже незрозуміло, звідки у Павлика взялося це бажання до самопіднесення, до демонстрації якихось своїх специфічних можливостей. Це при тому, що, наскільки я пам'ятаю, пан Павлик нібито тривалий час був одним із вірян доволі відомої релігійної організації і позиціонував себе як християнина щирого. То я нагадую пану Павлику, що гординя, пиха – це є один зі смертних гріхів. Якщо мені не зраджує пам'ять, один з найперших смертних гріхів. Тому, мабуть, правий також інший відомий мислитель, який свого часу сказав: декларувати цінності значно легше, ніж їх сповідувати і ними керуватися у житті. Тобто виходить так, що з одного боку люди нібито говорять одні речі, а на практиці демонструють поведінку, яка різко дисонує з їхніми публічними заявами. Тому в цій історії жахливо все. В цій історії потворно все. Починаючи від абсолютно хворобливого бажання окремих індивідів отримувати доступ до тих благ, до яких вони не мають права мати доступ, і закінчуючи тим, що є люди, які задовільняють цей попит. Причому це посадові особи. Ну, ми розуміємо, що перепустку пану Павлику видала посадова особа, уповноваження на видачу цих перепусток. На якій підставі? Я вважаю за необхідне, щоб було проведено відповідне розслідування і щоб ця людина або група людей були притягнуті до відповідальності. Бо я вбачаю тут вже наявність корупційної складової. Бо є припущення про те, що роблять це все не безвозмездно. І це не може не викликати обурення у людей.
І це не може не викликати бажання у інших людей скористатися такою самою можливістю. І так само шукати якогось кума, брата, свата, який зможе надати йому таку саму перепустку. І ми розуміємо, що в такий спосіб буде дедалі більше поглиблюватися оця от корупційна складова. Тобто, якщо такі дії залишаться безкарними, а я не вважаю покаранням вилучення перепустки. Я вважатиму покарання притягнення до відповідальності тих, хто видав перепустку. Тобто, якщо це залишиться без таких наслідків, то це буде своєрідним карт-бланшем для того, щоб і далі обілечували лохів гонорових, які хочуть мати такі от привілеї нібито. Тому я повторюся ще раз. Навіть якщо ви отримуєте такі перепустки, то люди, які їх отримують, діляться на три категорії. Категорія номер один – це ті, кому ці перепустки необхідні для виконання їхніх обов'язків. Питань і заперечень щодо цієї практики нема і бути не може, особливо в тих умовах, в яких сьогодні перебуває українська держава і українське суспільство. Друга категорія – це хитро зроблені, які насправді не виконуючи жодних корисних функцій, тим не менше такі перепустки отримують в незаконний спосіб, я схильний думати, для того, щоб полегшити своє життя. Ну, для того, щоб мати можливість, по суті, використовувати ті можливості, які мають інші особи і не має більшість суспільства. І є третя категорія суспільства – це Павлик і його подружка. Подружка того мусора, я не боюся цього слова. Бо людина, яка здійснює такі діяння, не є правоохоронцем. Він є мусором. І такі мусори треба звільняти зі структури Міністерства внутрішніх справ, який подарував своїй подружайки, тоді, пам'ятаєте, спецперепустку для паркування десь у центрі Львова. І також нічим не від, ну, ніяк жодних наслідків для нього не було. І я впевнений, що та подруга їздить і паркується там. Що після того, як цей скандал затух, вона отримала чергову таку перепустку від свого нареченого, чи хто він там їй приходиться. І це не може, повторюся, не викликати обурення. Так от, ця третя категорія, насправді, це ті люди, які хочуть не просто користатися певними благами. Вони сприймають користання цими благами як своєрідну винятковість. Для них це так звані акти статусного привласнення. Вони в такий спосіб демонструють, що вони нібито вище інших. І саме ці практики, які властиві якраз ексклюзивним суспільствам, феодальним суспільствам, де люди мислять категоріями привілеїв, а не категоріями прав, вони повинні дуже жорстко викорінюватися. І я сподіваюся, що відповідні органи, відповідні служби і відповідні посадові особи зроблять правильні висновки. І це буде останній скандал, який мав місце навколо щонайменше хизування окремими персонажами тих документів, на які вони не мають права.